Тобі до вподоби теорія зради, запроданці, суки і хабарі, дигроди качки на сесіях ради, мільйони невинних на вівтарі. Тобі до вподоби концепція втечі від скупостей, брехнів і самоти. Ти прагнеш нарешті розправити плечі в уяві Варшава, Мадрид і панти. Тобі до вподоби обриси жертви. Не піклувався про долю ніхто. Не пересвідчились, чи ти ще не мертвий, чи ситий, чи вдітий, чи дім не подертий, чи маєш нарешті власне авто. Тобі не додали, не бачив асфальту, а може, не бачив і санвузла. Ти їздив на річку, не туром на Мальту, ти бачив панельки, мов з чистого зла. Не стану питати, і що ж ти зробив? Обидва ми знаємо відмовки. Тут мало селфмейдменів, агробогів, скоріше боги уголовки. Нардепи і рейдери, суть те саме. Корупція, рекет і морок, ОПЗЖ, сивочолі, ЗАЗЕ і вічно якийсь вівторок. Тепер розумієш, чому у Шевченка лиш туга, печаль і журба. Чому ж не тікати звідсіля скоренько? В Молдову таких вже юрба. Звичайно, ти можеш втекти, хоч і ризик, вирватися з багнюки. В Європах бо ж не буває кризи і не при владі падлюки. Та ось тобі правда, на правду сумна. Забереш ти то все з собою. Оберемок образи, мішок лайна, вся гниль піде за юрбою. Вантаж цей обтяжує і тут, і там. Лишень тут ще й зі страхом смерті. Бо ж правду кажуть, не буде рабам ні раю, ні краю, ні честі. Візьми у дорогу ти вила і заступ. На вила піднімеш себе ж за зраду, щоб був би я краще поліг в контрнаступ, ніж гнав би оцю дешеву браваду.